Дивися, Софійка, до тебе приходив Миколайчик.
Миколай, напевно, ходив.
Так, див...
Сліди полишав.
С- Сліди є точно. Капець. А ти бачиш, які санки він оставив тут тобі?
Саночки тобі приніс. В тебе тепер саночки є.
Це вони сюрприз.
Це ти
То і прикол.
прикол.
Там бачиш, в тих саночках подарунки є всякі.
О, дивися, Софійці пише. Пише Софійці. Ану, ану.
То, напевно, Софійці подарочок.
Дивись, яка кулька прикольна. То тобі, напевно, теж. На.
Бакаю.
На, такому супері.
Я хочу такі кульки.
Дивися, тут ще подаруночок. Софійка, дивися, тут ще подаруночок. О, цукерочки.
Я хочу такі кульки бавитися. Я такі хочу кульки бавитися.
<laughs> Полетіла, полетіла.
Дивися, пінка. То для тата пінка. А тут пише для мами. Ого, дивися, мамі який прикол.
Виводики.
Такі ведмедики мамі. І такі на ножки собі чіпляти. Прикол. Ай-яй-яй, кашлюк прийшов теж.
Кашлюк, іди звідси, тобі Миколай нічого не приніс.
О, дивися, в мами теж є цукерочки. Оце повезло мені.
І що там є сердечко? Сердечко.
Так, то там такі вітамінки всередині.
<laughs>
Клас.
Це мене відкриє?
Відкрию, але давай потім, як ми з садочка прийдемо. Добре?
Ні.
Ні.
Мені татко відкриє.
Так, так, давай зараз я тобі відкрию.
І що?